Дорогі друзі, подивіться, скільки нас! Подивіться, яка фантастична і неймовірна краса, і ця краса є звіт за довгих 30 місяців широкомасштабної агресії. Кожен місяць йшов за один рік. За ці 30 місяців пройшло ціле життя. Життя наполегливої, потужної роботи нашої численної команди. Майже три роки роботи: перемовини, торги, контракти, кодифікація. Науково-дослідні розробки, організації виробництва, ліцензії, ремонти і дороги, дороги, дороги. З моменту повноваштабного вторгнення ця техніка накатала, мабуть, з десяток екваторів. Загальна сума, яку ми вклали в допомогу Збройним силам, дорівнює майже 6 мільярдів гривень. Але головне не про гроші. Головне, що кожен проєкт має свою історію і свою душу. І кожного разу, як я дивлюся на неї, я уявляю конкретних людей: тих, хто сидів за кермом вантажівки, ті, хто стоїть у станка, виробляючи продукцію військово-промислового комплексу, нашу продукцію, тих, хто перебирав двигуни, ремонтував підбиті бронемашини і їхні загрубілі від роботи руки. Тих, хто відчув на собі захист ванільного цукорку, врятувавши собі життя. І ті, хто пережив обстріли російськими мінометами, сидячи в нашій броні, і їхні усмішки, бо обманули смерть. І ті, хто летів на десятки кілометрів, зазірав спосійдона глиб нашої окупованої, знекровленої землі. І їхній зосереджений вираз обличчя, бо кожна дрібниця може змінити хід подій. І ті, хто вдягав окуляри і вів в з вибухівкою, в сотні разів, а може тисячі разів дорожче за російський танк. І їхній хух, видих полегшення бо зупиняли наступ. І ті, хто ловив у радіотенета російські зали. Орлани суперками і зупиняв ці ворожі ланцети і думав на сотню кроків вперед, коли прикривав побратимів з неба потужностями нашого комплексу активної протидії засобам технічної розвідки СВ. Ті, хто відчував себе шумахером, бо вивозив побратима під обстрілом по бруду, бездоріжжя на наших колесах, включно з квадроциклом. І ті, хто після багнюки, окопу, по колінах в воді знімав загрубілу від землі форму і грівся, змивав бруд війни зі свого тіла і думок у нашій влазі. Я уявляю воїнів, які за ці роки стали мені не просто друзями, братами. За кожного з них я молюся, і кожному з них я радію, і кожному прагну допомогти і зберегти життя і нам всім наблизити перемогу. Це не просто наша щоденна робота, це життя, яке, попри всі складнощі, все одно переможе. Моє прагнення і моє побажання, щоб на 34-ту річницю незалежності це вже була інша виставка, і щоб це була звіт. Про те, як ми наблизили і досягли перемоги. І слава Україні! Героям Слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Нехай чує!